Цей чудовий недільний ранок, брати і сестри. Давайте, хто має за що сказати слава Богу, скажемо слава Богу. Ми маємо чудовий час і, можливо, не було ніколи такого часу, як ми маємо зараз в історії християнства. І я хотів би, щоб наші серця сьогодні стремилися не до того, що показує нам світ і що він нам предлагає, але до Божого, до вічного. Тому що Він створив світ. І якщо Він створив цей світ, тим більше Він може предложити нам що набагато краще, ніж може предложити цей світ. Наш час, він дуже швидко йде. І я хотів би сьогодні говорити до вас не просто якісь слова, свої слова, те, що я хотів, але я хотів би передати для вас слова істини, Боже Слово. І тому, хто з вас має Біблії, це будуть наші сьогодні підручники, тому що ми в школі Христа. Давайте відкриємо Матфія, 19 розділ, 15 віршик і нижче. Матфія 19, 15 і нижче. Я буду читать по-російськи. «И он, возложив на них руки, пошел оттуда», на детей. «И вот некто, подойдя, сказал ему: «Учитель благий, что сделать мне доброго, чтобы иметь жизнь вечную?» Он же сказал ему: «Что ты называешь меня благим? Никто не благ, как только один Бог. Если же хочешь войти в жизнь вечную, соблюди заповеди». Говорит ему: «Какие?» Иисус же сказал: «Не убивай, не прелюбодействуй, не кради, не лжесвидетельствуй, почитай отца и мать, и люби ближнего твоего, как самого себя». Юноша говорит ему: «Все это сохранил я от юности моей, что еще недостает мне?» Иисус сказал ему: «Если хочешь быть совершенным, пойди, продай имение твое и раздай нищим, и будешь иметь сокровища на небесах, и приходи, следуй за мною». Услышав слово сие, юноша отошел с печалью, потому что у него было большое имение. Иисус же сказал ученикам своим: «Истинно говорю вам, что трудно богатому войти в Царство Небесное. Еще говорю вам, удобнее верблюду пройти сквозь игольные уши, нежели богатому войти в Царство Божие». Услышав это, ученики весьма изумились и сказали: «Так кто же может спастись?» А Иисус, воззрев, сказал им: «Человеком это невозможно, Богу же все возможно». Ми знаємо цю історію. Хто в церкву ходить, він, можливо, не раз її читав. Але я хотів би звернути увагу вашу на поведінку Ісуса Христа і що Він говорив для цього юнака. Юнак приходить і задає йому питання, про яке Ісус Христос проповідував. І Ісус Христос говорить йому: що ти називаєш мене благим? Я не раз задумався, чому Ісус Христос так відповів. І коли я читаю, тут написано, і цей юнак говорить: «Учитель благий».
Что сделать мне доброго? Ісус Христос говорить йому: що ти називаєш мене благим? Благ тільки один Бог. І цей юнак, він приходить до Ісуса Христа, як до вчителя. Але він його питає питання про вічне життя. Дуже часто питання, які нас цікавлять, питання вічного життя, які ми повинні приходити до Бога з цими питаннями, ми приходимо до людей. Або ми приходимо до тих людей, кого ми вважаємо просто вчителями. Ісус Христос дає ремарку. Ти називаєш мене благим, а благ один Бог. Но я в твоїх глазах тільки вчитель. І ми знаємо, що сталося далі. Те, що сказав Ісус Христос, воно було трудне для цього юнака. Ісус Христос не сказав, що з таким серцем ти не війдеш в Царство Небесне. Але Він йому сказав: якщо хочеш бути совершенним, зроби те і те. Коли я дивлюся на серце цього юнака, воно було, так сказати, образцовий християнин. Соблюдав всі заповіді. Ісус Христос не сказав, що Він говорить неправду. В іншому євангелісті ми читаємо, що Ісус Христос возлюбив його, тому що цей юнак говорив правду. Но Ісус предлагав йому щось більше. Брати і сестри, я хотів би сьогодні сказати, Ісус Христос предлагає нам більше. Кожного дня Він хоче, щоб ми росли, щоб ми приходили в Його образ. І Він предлагає нам більше. Але що вибираємо ми сьогодні? Я хотів би, щоб ми, почувши голос Божий сьогодні, не ожесточили сердець наших, як ті ізраїльтяни. В один день їх погибло 15 тисяч. Ісус Христос говорить йому: якщо хочеш бути совершенним, возлюби. Другими словами, возлюби Бога і ближнього більше, ніж все те, що ти маєш. І в юнака був вибір. Декілька хвилин. Тут не поможе тато, мама, тут твій лічний вибір. І він його не зробив. І він отошов з печалю. І знаєте, я хотів би сьогодні сказати кожному із нас. Кожна людина зустрінеться рано чи пізно з Ісусом Христом. Івана 1:8 написано: «Он был свет, который просвещает всякого человека, приходящего в мир. В мире был, и мир его не познал». Кожна людина в своєму житті рано чи пізно зустрінеться з цим істинним світлом, світлом Ісуса Христа. І в нас є вибір, приймаємо ми це світло чи ні. Та людина, яка не приймає це світло, подобно як юнак, відходить з печалю. Но хто приймає це світло, хто ісповідує свої гріхи, виносить їх на світло, соглашається з волею Божою в своєму житті, приймає ці одежі Ісуса Христа, одежі святості, той отримує велику радість. Ісус Христос говорить до Лаодикійської церкви: «Се стою у двери и стучу. Кто услышит голос мой, войду и буду вечерять с ним, и он со мною». Яка велика радість наповнить. Це Ісус Христос, возлюбивши тебе до кінця, Він хоче вечеряти з тобою. А як так оказалось, що Він оказався за дверима серця людини? Порой ми самі не замічаємо, як наші поступки, наші думки, вони виганяють, Дух Святий виганяє Ісуса Христа із нашого серця. І знаєте, коли Ісус Христос сказав ці слова про заповіді, Він не просто, цей євангеліст не помилився в цьому, що він так сказав. 1 Іоанна, перше послання Іоанна, другий розділ, ми читаємо третім віршиком. «А что мы познали Его, узнаем из того, что соблюдаем Его заповеди. Кто говорит: я познал Его, но заповеди Его не соблюдает, тот лжец, и нет в нем истины. А кто соблюдает Слово Его, в том истинная любовь Божия совершилась. Из сего узнаем, что мы в нем». І далі Іоанн говорить багато про це, але я хотів би звернути нашу увагу на те, що Ісус Христос говорив: «Якщо любите меня, соблюдайте заповіді мої». Одного разу його мати, брати і сестри прийшли до нього і говорять: ми стоїмо в зовні хати, ми хочемо поговорити з тобою. А Ісус Христос говорить: хто мені брат і сестра і мати? І Він подивився на учнів, показав рукою і сказав: той, хто соблюдає слово моє, то мені брат і сестра і мати. Якщо ми сьогодні хочемо бути братом Ісусу Христу, сестрою, сьогодні у нас є вибір. Соблюдим ли ми слово Його і заповіді, які Він передав для нас? А заповіді Його не тяжкі. Матфія 10:28 він говорить: «Придите ко мне, все труждающиеся, обремененные, и я успокою вас. Возьмите иго мое на себя и научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим». Цей світ сьогодні стремиться до якоїсь величі. Він стремиться для того, щоб панувати над людьми. Він жорстокостю угнітає інших людей. Христос говорить, між вами да не буде так. Він був необичний цар. Цар, який в'їжджав в Єрусалим на ослиці і на молодому ослі. Це був необичний цар, но перед яким преклониться всяке коліно і всякий язик ісповідає його. Це істинно Син Божий. Він явив славу Отця. Він був печать, отпечаток Отця. І сьогодні Він предлагає нам свій характер. Що ми будемо з цим робити? Що ми будемо сьогодні робити, коли Ісус Христос являється нам і показує свою жертву, цей образ, який ми сьогодні будемо совершати? Що ми відчуваємо в своєму серці? Наскільки ми любимо Ісуса Христа сьогодні? Євангеліє від Іоанна, 23 віршик, 14 глава Євангелія від Іоанна, 23 віршиком Ісус говорить такі слова. Ісус сказал ему в ответ: «Кто любит меня, тот соблюдет слово ему мое, и Отец мой возлюбит его, и мы придем к нему, и обитель у него сотворим». Бог ніколи не насилує нас.
Але Він хоче, щоб любов Його ізлилась в наші серця, і щоб ми були єдині, як Ісус Христос молився в 17 главі від Іоанна. Щоб ми були єдині, так як і Син був єдиний з Отцем. Коли Він йде на цю землю, Він говорить: я хочу соблюсти твій закон, твої заповіді, я хочу їх исполнить. Жертвы и приношения ты не восхотел, ты уготовил мне тело. Місце Ісуса Христа. І Він прийшов на землю, і Він її виконав. І Він говорить, і я хотів би сьогодні сказати нам про одну заповідь, яку оставив нам Ісус Христос. Він говорить, що заповіді Його не тяжкі, але я хотів би об'яснити це, як я об'ясняю для себе. Не тяжкі вони для тих, хто любить Бога. Але для тих, хто його не пізнав, ці заповіді не посильні. Но коли любов Божа входить в наші серця, вона дає нам велику силу. Силу побідити цей світ. Ми не можемо побідити світ самим собою. Но любов Божа, яка приходить в нас, вона показує нам більше, показує Царство Боже, і цей світ він нам не цікавий. Він стає чорно-білим. Тільки так можна побідити його. І одна заповідь, яку Ісус Христос, яку я хотів би сьогодні оставити для нас усіх, записана в Євангелії від Іоанна, 13 глава, 34 віршик. Записано так. «Заповедь новую даю вам, да любите друг друга, как я возлюбил вас, так и вы любите друг друга. Потому узнают все, что вы мои ученики, если будете иметь любовь между собою». Заповідь новую даю вам. Ісус Христос дав заповідь, і Він говорить: любіть один одного. Так люди узнають, що ви мої учні. Це буде ознакою, що ви мої учні. Я можу приїхати в Африку, я можу приїхати в Азію кудись, в Китай. Але якщо я побачу там людей, які об'єднані любов'ю Ісуса Христа, вони люблять один одного, вони славлять Бога, я буду знати, це учні Ісуса Христа. І не важно, як вони називаються, до якої деномінації вони належать. Христос збере із усіх деномінацій тих дітей Його, які послідували сьогодні за Ним. Але, брати і сестри, я хотів би вернутися до цього юнака і задати вам одне питання. Христос буде вчити нас кожного дня. Ми будемо приходити до Ісуса Христа з нашими питаннями, нашими життєвими питаннями, духовними, душевними питаннями. І буде Христос нам давати відповідь. Чи будемо ми приймати ці відповіді? Що сьогодні нам говорить Ісус Христос? Знаєте, від Ісуса Христа є два варіанти. Ти йдеш з радістю або з печаллю в серці. Розбитий, без цілі вже. Ти йдеш назад, і ти не бачиш смисла, якщо ти не почув слова Ісуса Христа. Но якщо сьогодні ми послідуємо Йому, якщо ми візьмемо з нього приклад, Він говорить, нет больше той любви, как если кто душу свою положит за друзей своїх. Якщо ми сьогодні приймемо ці слова Ісуса Христа вірою, не бойтеся. Ісус Христос попіклується про нас, Він так говорив в своєму слові. Але чи зробимо ми так? Ісус Христос показав нам приклад. Він перший зробив це. Написано, Бог свою любовь доказывает нам тем, что Он умер, когда мы были еще грешники.
Сьогодні ми можемо дивитися навколо, на братів, сестер навколо нас, на інші церкви. І ми можемо потеряти віру, ми можемо соблазнитися. Но Христос сьогодні показує на себе. Він говорить: подивіться на мене, я кроток і смирен серцем. Подивіться на мене, я душу свою ложу за вас. Чи приймете ви цю нову заповідь? Чи візьмете її ви в своє серце? Є тільки два варіанти. Або ви приймаєте це, або ви відходите з печалю. Ой, яка радість наповнить наше серце, коли сьогодні наше серце відкриється для Слова Божого. Коли ми почуємо цей голос і відкриємо наше серце, нехай Дух Божий працює в нас надалі, і нехай імені Його буде слава. Давайте преклонимо наші коліна і прославимо Його. Амінь.